Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Перші президентські дебати Дональда Трампа та Камали Гарріс від мит до електромобілів. Докладніше про те, як вони критикували одне одного за Китай. Росія проводить масштабні навчання, що охоплюють обидві півкулі. До них приєднався Китай. Як відреагував Пентагон? Прем'єр-міністр Іспанії закликає скасувати мита на китайські електромобілі. Після чотириденної поїздки до Китаю він стверджує, що Європі не потрібна торговельна війна. Європейський бізнес втрачає віру в Китай. Довіра досягла історичного мінімуму. Компанії зважують ризики та вигоди. Вона помилилася, думаючи, що КПК дала їй спокій. Жінка, яка пережила жахіття китайських трудових таборів, каже, що співробітники китайського посольства переслідують її в Нідерландах. Мита, ковід, електромобілі. Колишній президент Трамп та віце-президент Камала Гарріс у вівторок ввечері сперечалися про Китай. Утім, про нього було сказано не так багато, як дехто очікував. Це були їхні перші та, можливо, останні дебати перед виборами. Далі про головні моменти. Трамп окремо зупинився на введених ним митах щодо Китаю, заявивши, що вони дали змогу повернути до США мільярди доларів.
Trump spotlighted his tariffs on China, saying the policy raked in billions of dollars from China. He also noted the Biden administration has kept those tariffs in place.
Він також нагадав, що адміністрація Байдена зберегла його мита. Камала Гарріс зайшла з іншого боку, порушила питання про конкуренцію між США та Китаєм у сфері високотехнологічних мікрочипів.
Kamala Harris took a different approach, bringing up the U.S.-China competition for high-end microchips. She accused Trump of sending American chips to China to help Beijing modernize its military.
Вона звинуватила Трампа у відправленні американських чипів до Китаю, що дало змогу Пекіну модернізувати збройні сили.
She claimed Trump sold out the U.S., adding that China policy should focus on making sure the U.S.
За її словами, Трамп продав Сполучені Штати.
wins the competition of the 21st century.
Вона додала, що політика щодо Китаю має будуватися на перемозі США в конкурентній боротьбі 21 століття.
Trump responded by saying that China bought their chips from Taiwan. The island and its top chipmaker TSMC produce roughly 90% of the world's most advanced semiconductors, used in products from smartphones to home appliances to military gear.
Трамп відповів, що Китай купує чипи у Тайваню. Тайванська компанія TSMC виробляє близько 90% найсучасніших напівпровідників світу. Їх використовують у різних виробах від смартфонів до побутової та військової техніки.
Trump added that the U.S. hardly makes chips anymore. In 2020, the Trump administration slapped sanctions on SMIC, China's biggest chipmaker.
Трамп додав, що США більше не виробляють чипів. У 2020 році адміністрація Трампа запровадила санкції проти SMIC, найбільшого китайського виробника чипів, щоб обмежити можливості компанії отримувати американські технології.
The move sought to limit the company's ability to get certain U.S. technology. SMIC leads China's tech breakthroughs. Worth noting, China embraces a policy known as civil military fusion, meaning development and resources managed by civilian companies are often brought in to support the Chinese military.
SMIC – локомотив технологічних проривів у Китаї. Варто зазначити, що Китай веде політику злиття цивільного та військового секторів.
Harris also criticized Trump for thanking Chinese leader Xi Jinping over his handling of the COVID-19 pandemic.
Розробки та ресурси цивільних компаній часто використовують китайські військовики.
In a 2020 tweet, Trump thanked Xi Jinping for containing the virus.
Гарріс розкритикувала Трампа за те, що він подякував Сі Цзіньпіну за боротьбу з пандемією COVID-19.
That tweet was posted when the pandemic first broke out.
Вона мала на увазі твіт 2020 року, в якому Трамп подякував голові КПК за стримування вірусу.
Months later, as the COVID-19 death toll climbed to 200,000 in the Trump said the world must hold China accountable for unleashing this plague onto the world.
Цей допис з'явився на початку пандемії через кілька місяців, коли кількість жертв COVID-19 у США досягла 200 тисяч.
During the debate, Trump noted he would slap tariffs on Chinese cars if they come into the U.S.
Трамп заявив, що світ має притягти Китай до відповідальності за поширення цієї чуми.
through Mexico.
Під час дебатів Трамп заявив, що введе мита на китайські електромобілі, якщо їх возитимуть через Мексику.
Right now, Chinese electric cars are subject to an over 27% tariff if they are imported into the U.S., but goods coming through Mexico pay a fraction of that.
У США зараз діють 27% мита на китайські електромобілі, але якщо їх імпортують до США через Мексику, то мита дуже малі.
Last year, China topped the list of Mexico's auto suppliers, sending 4.6 billion in electric cars to the country.
Торік Китай відправив до Мексики електромобілів на 4 мільярди 600 мільйонів доларів і став головним її постачальником.
Reports say a number of EV makers have plans to set up shop in Mexico or further invest there, but those plans have been paused until after the November election.
Повідомляють, що деякі виробники електромобілів планують відкрити в Мексиці салони і далі інвестувати у країну, проте вони вирішили почекати з цими планами до листопадових виборів. 400 військових кораблів, понад 100 літаків та 90 тисяч солдатів. У вівторок Росія розпочала масштабні навчання, що охоплюють обидві півкулі. До них приєднався Китай. Подивімося.
The drill comes as Putin warns the U.S.
Багато хто бачить цю подію як послання Путіна Вашингтону не намагатися перевершити Москву в Азії.
against trying to outgun Moscow in Asia. The Pentagon believes China is the only country participating, with a few others observing.
Як вважають у Пентагоні, до навчань приєднався лише Китай, інші країни-союзниці спостерігають.
The Department of Defense said the drill poses no threat to the U.S.
За даними Міноборони, навчання не становлять загрози для США чи НАТО, найпотужнішого військового альянсу світу.
homeland or to NATO alliance. Russia said the exercise spans the Pacific and Arctic Oceans, as well as the Mediterranean, Caspian, and Baltic Seas.
Росія заявила, що навчання охоплюють Тихий і Північний Льодовитий океан, а також Середземне, Каспійське та Балтійське моря.
It's set to wrap up next Monday.
Вони мають завершитися наступного понеділка.
Meantime, Baltic Seas. It's set to wrap up next Monday.
Водночас військовики з Китаю та США також проводять спільні військові навчання, які організувала Бразилія.
Meantime, Chinese and U.S. troops are doing joint military exercises led by Brazil.
Іспанія відступає у питанні мит на електромобілі китайського виробництва. Прем'єр-міністр країни каже, що Євросоюз має переглянути додаткові заходи. Про це він заявив після чотириденної поїздки до Китаю, де зустрівся з головою КПК Сі Цзіньпіном. Ось що він сказав.
We don't need another war, in this case a trade war.
Нам не потрібна ще одна війна, у цьому випадку торговельна.
I think that we need to build bridges between the European Union and China.
Гадаю, нам треба збудувати мости між Євросоюзом та Китаєм.
And from Spain, what we do is to be constructive and to try to find a solution, a compromise between China and the European Commission.
І з боку Іспанії ми діятимемо конструктивно і спробуємо знайти рішення, компроміс між Китаєм та Єврокомісією. ЄС заявив, що додаткові мита запроваджують у відповідь на нечесну конкуренцію з боку китайських компаній.
The EU said the additional tariffs were because Chinese companies are unfairly benefiting from subsidies and flooding the market, and that is hurting European manufacturers.
Ті, використовуючи державні субсидії, наповнюють світовий ринок дешевою продукцією, що завдає шкоди європейським виробникам.
Spain had expressed support for the tariffs earlier this year.
Раніше цього року Іспанія підтримала введення мит.
China responded by launching an anti-dumping investigation into brandy, dairy, and pork products.
У відповідь Китай почав антидемпінгове розслідування щодо європейського бренді, молочних продуктів та свинини.
Spain is Europe's largest pork exporter, so tariffs on European pork could hurt Spain.
Іспанія – найбільший європейський експортер свинини.
The EU will finalize the regulation on EVs by the end of October, and that's if it's not blocked by a qualified majority of EU members that needs 15 countries.
Мита на цей товар можуть зашкодити економіці країни. ЄС винесе остаточне рішення щодо мита на китайські електромобілі до кінця жовтня. Його ухвалюватимуть звичайною більшістю. Для цього достатньо голосів 15 країн.
Європейські компанії у Китаї досягли переломного моменту у своїй роботі через мляву економіку КНР. Так вважає голова Торгової палати Європейського Союзу в Китаї. Подивімося.
Ми дійшли до критичного моменту, коли багато компаній починають думати, що, імовірно, ризики розширення в Китаї починають переважувати вигоди.
Two-thirds
Дві третини компаній, які опитала Торгова палата ЄС, кажуть, що сьогодні їхній прибуток у Китаї тримається на рівні середнього чи світового показника, і багато хто приходить до висновку, що інвестиції в Китай не варті ризиків.
Many European businesses are deciding investments in China are not worth the risks. The slowing economy and consumer demand not picking up are some of the issues here.
Економіка країни сповільнюється, споживчий попит не зростає.
The European Chamber proposed 1,000 recommendations to China to resolve the challenges.
Торгова палата ЄС запропонувала Китаю понад 1000 рекомендацій щодо розв'язання проблем. Вона закликала Пекін відкрити свою економіку та зробити ринок вільнішим.
It also urged Beijing to open its economy and allow the market to be freer.
Агенти Пекіна не дають китайцям спокою навіть за кордоном. Жінка, яка пережила жахіття трудового табору, розповідає, що співробітники китайського посольства переслідували її в Нідерландах. Більш як 10 років тому вона зробила фурор в Китаї, розкривши порушення прав людини в документальному фільмі. Попереджаємо, що для деяких глядачів цей контент може бути чутливим.
A year after escaping China, Liu Hua said she was being followed by a Chinese agent while on her way to a center for refugees in the Netherlands in April.
Через рік після втечі з Китаю Лю Хуа стверджує, що у квітні, коли вона їхала до центру для біженців у Нідерландах, за нею стежив китайський агент. Він представився працівником китайського посольства і сказав: «Ходімо зі мною в посольство, якщо не підеш, то йди на другий поверх до залу очікування вокзалу».
He said he was from the Chinese embassy and said, "Come with me back to the embassy. If not, head to the second floor of the waiting area of the train station."
Я сказала йому: твої люди там на горі чекають на мене, навіщо мені йти у пастку?»
I told him, "Your people are up there waiting for me. Why would I walk right into a trap?
Коли вона перебувала в центрі для біженців, їй зателефонував незнайомець, представившись китайським поліціянтом.
While at the refugee center, she got a call from someone claiming to be a Chinese police officer who tried to convince her to return to China.
Він спробував переконати її повернутися до Китаю. Якби я не поїхала з КНР, то померла б з голоду.
If I hadn't left, I would have starved to death. Liu began to face targeting over a decade ago after she was featured in a documentary about human rights abuses she suffered inside a forced labor camp in northeastern China.
Лю почали переслідувати понад 10 років тому, після того, як її показали в документальному фільмі. Стрічка розповідала про порушення прав людини, яких жінка зазнала у виправно-трудовому таборі на північному сході Китаю. Вони били нас електричними палицями по грудях та інтимних місцях, вставляли палиці в інтимні місця і били струмом, а потім сипали на них порошок пекучого перцю.
They struck our breasts and private parts with electric batons, inserted batons into our private parts to shock us, and filled them with red pepper powder. Liu was first thrown in the labor camp for reaching out to Chinese authorities, demanding justice for wrongdoings she faced in China.
Уперше Лю потрапила до трудового табору після звернення до влади. Вона вимагала справедливості через правопорушення, з якими зіткнулася в Китаї.
While imprisoned, she suffered similar tortures to those inflicted on jailed practitioners of Falun Gong, a spiritual meditation practice.
В ув'язненні вона пережила такі самі тортури, як і прихильники Фалуньгун духовної медитативної практики. Лю стала свідком того, як катували жінку, що займалася цією практикою.
Liu witnessed the torture of a practitioner named Wang Jinfeng.
Поліціянти били її по обличчю, вони вибили їй усі зуби.
The documentary that Liu shared her story in is called Women on the Ghost's Head.
Документальний фільм, у якому Лю поділилася своєю історією, називається «Women on the Ghost Head».
It sent shockwaves through China after its release.
Його вихід приголомшив Китай. Повідомлення про нього піддавали цензурі.
Related reports, its director, a freelance photographer for the New York Times, was arrested twice.
Режисера фільму, позаштатного фотографа New York Times, двічі арештовували, а Лю кілька разів викрадали.
Liu has been abducted multiple times Since.
Невже компартія настільки крихка, вона може розвалитися всього через кілька слів, які я сказала в документальному фільмі?
Is the Communist Party that fragile? Could it collapse just because of a few words I said in the documentary?
Вона просто показує власне лицемірство.
It's just exposing its own hypocrisy. The CCP claims China has the best human rights record in the world, but people get jailed for speaking out.
КПК стверджує, що в Китаї найвищі показники дотримання прав людини у світі. Насправді людей саджають у в'язницю за слова.
What kind of country is that?
Що це за країна?
It's turned into a living hell, to a living hell, a giant socialist prison.
Вона перетворилася на пекло, гігантську соціалістичну в'язницю. Лю подала заяву на притулок у Нідерландах.
Liu has applied for asylum in the Netherlands.